До вашої уваги презентуємо будинок загальною площею 520 квадратів. Корисна площа будинку 281 метр. Тераси налічують десь орієнтовно 192 метри квадратних, є гараж і також присутній ганок вхідний в районі 9 метрів квадратних. Площа ділянки 12,5 соток, авторський ландшафтний дизайн, є місце і комунікації виведені під басейн. По світлу у нас тут 20 кВт з можливістю збільшення. По фасаду у нас натуральний камінь, лабрадорит в такому виконанні. Тут взагалі різні варіанти фасадного матеріалу, які використовуються. Це у нас мокрий фасад, лабрадорит і далі по фасаду ще мрамор присутній. Є зона, щоб дрова зберігати. Зона для вогню. Ось так представлена основна ділянка. Це місце для встановлення басейна в стилі Infinity. Спадаючі такі. Крита тераса частково, тут є відкрита. Ось так виглядає ділянка з зоною відпочинку. Це місце якраз і розраховувалося по проекту для басейну. Частина тераси крита, частина не крита. Зроблені такі пергола. Ось такий відступ від паркану. Ось тут у нас видова частина, в гаражі вікна. Так виглядає парковка на два автомобіля і додатково присутній гараж. Отже, пропонуємо зайти в будинок, ознайомитися з плануванням і з комплектацією. Як заходимо в будинок, з правої сторони від нас це гардероб. Гардероб поєднаний з входом в гаражне приміщення. Ось так виглядає гараж на два автомобіля. Там у нас котельня. Тут котельня, всі комунікації заведені, розведені. Ось так виглядає сам гараж.
Тут всі необхідні автомати стоять на світло. І далі ми звідси потрапляємо в основну вітальню. Основна вітальня, вона представлена з другим світлом. Ось таке велике панорамне осклення, велика алюмінієва конструкція. Скло тут в нас повністю зроблено таким чином, з напиленням. Це перше, від втрати тепла зберігає будинок енергоефективним. І друге, це те, що ще тут такий профіль зроблений, три скла, там 6 і 8 мм скло, яке допомагає зменшити шум в будинку, так як це велике осклення. Також представлена розсувна система на вихід на терасу. Вітальня, вона поєднується з кухонною зоною, зона стола. Тут в нас місце під кухню. Ось таким чином і робоча столешня, вона заходить сюди. Є вітражне таке вікно з видом на ділянку. Панорамне вікно відразу біля зони стола. Ось тут біля вікон, як ви помітили, такі щити. Це значить, у нас місце залишили під фанкойли, для того, щоб можна було цю площу всю опалювати з допомогою фанкойлів і робити теплову завісу. Також на першому поверсі присутній санвузол, це гостьовий санвузол, відразу неподалік від входу. З такою нішою, там можна ще щось розмістити, все необхідне. І на першому поверсі присутня мастер-спальня з виходом на терасу, також розсувна система, це все відсовується. Мастер-спальня поєднана з власним гардеробом таким і великою кімнатою санвузол. Також всі комунікації підведені, інсталяції. Тут у нас під душ-кабіну і ванну, джакузі, кому що до вподоби. На першому поверсі повністю тепла підлога готова. Давайте подивимося другий поверх. Так, піднімаючись на другий поверх, тут у нас 4 кімнати, 3 з яких це спальні і одна, скажімо, кімната відпочинку для гостей. Бачимо вид на перший поверх, ось таким чином. І давайте зліва направо пройдемося по другому поверсі. Так, кожна кімната представлена власним таким санвузлом і гардеробною. Також є вихід на терасу. Ось тут. Таким чином можна вийти на терасу.
Їдемо далі. Це така перша кімната, друга кімната. Є вихід на балкон, санвузол, гардероб. Рухаємося далі. Місце під консоль безпеки і домофон. І ще одна кімната представлена таким чином. Тож гардероб. І тут у нас санвузол. Ця кімната має вид на перший поверх, але затоновано з двох сторін, для того, щоб не сильно проглядалося. Є спільний санвузол для другого поверху. І така зона відпочинку. Ось так це виглядає. Вона має, власне, вихід на терасу. На терасі тут представлений вивід комунікацій під джакузі. Ось так виглядає будинок згори. Запрошуємо на перегляд даного будинку. Думаю, вам він сподобається, тому що реально архітектори дуже класно попрацювали для того, щоб зробити цей будинок дуже цікавим. Є також ще мансардний поверх. Його можна при нагоді утеплити або зробити якусь там ще нішу для зберігання таких речей сезонних. Отже, ласкаво просимо на перегляд, будемо раді показати даний об'єкт.